Hello! Сьогодні в нас відосик про те, як зло містер Сатана ламає тут людей. Заставляє їх мучитись, жити галіме, сіре, противне, стрьомне життя. І люди, ну, хтось робить, хтось щось не робить. Коротше, яка в нас тут задача? Ну, в кожної людини от є пункт А, тут ми народились. Пункт Б, тут нам треба прожити там, ну, ряд наших життів або одне наше життя, щоб сюди вже не вертатися, закрити всі наші такі, коротше, квести, ачівочки. В кожного там є свій набір, що треба зробити. Оце от зло, коли ми йдемо сюди, його задача нас стягувати, зламувати, тобто всякими штучками, такими слабостями. Тобто в кожної людини є набір своїх слабостей, воно тобі підкидає всякі ті от штуки, воно тебе тако тебе завертає, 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 щоб ти сюди не прийшов. Як від тих слабостей позбутися? На каналі є відео перше «Сильна людина», друге «Страхи», третє «Як стати...» Ой, ні-ні, про те, як працює зло. Ну, а механіка, як це все відбувається тільки в фільмі, можете собі подивитися кіно «Адвокат дьявола». От там оце чітко показано, все як відбувається. А тут я додам ті пункти, які вже є зроблені ним. Ну, і ви трошки зрозумієте, в який період часу ми знаходимося. Що ми, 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 коротше, в закаті. Ну, нічого, все нормально. Так, як я казав, в мене новий ходак, ходак. Дуже дорогий худак. І так, перше, що робить зло? Робить людей слабкими. Тобто, ну, коротше, все, все, що має, задача в нього як? Має бути все по-нормальному, а він робить все перевернутим, догори дригом. Не так, як має бути. Слабка людина. Відповідно, жінки роблять сильними, тобто це фемінізм, що жінки мають заробляти офігенно багато, їм не потрібні чоловіки, вона сама все може зробити, сама виховає, держава захистить, діла дрова, нафіг мужики. Жінки що, перестають любити, ну вони просто не вміють любити, віддавати. А чоловікам розказують, що ви маєте бути толерантними. Коротше, от знайдіть хоч одне кіно, де був якийсь такий крутий супергерой, чувак, якого там би вчили бути сильним. От так от я це назву, не сильним, а іменно вчили, що де він пройшов випробування одне, друге, третє, четверте, п'яте, він набрався, набрався, набрався сили і став таким мега мощно сильним. Такого нема. Тобто чоловіків не вчать бути сильними, зато вчать бути толерантними. Зараз це от мода пішла з цими зекосумками. Бачили чоловіків, які ходять з цими шматяними цими? Да. Така от фігня. На що це робиться? Слабкі люди мучаються. І їх легше отак от зіштовхувати з цієї всієї штуки. Вони не знають, хто вони, ну, не знають цього всього, і вони, ну, їм одне підкину, друге підкину, воно їх стягнуло. То слабкий чоловік мучається від того, що він слабкий, а сильна жінка мучається від того, що вона сильна жінка, вона не вміє користуватися своєю цією жіночою слабістю. Тобто жінок теж не вчать, як користуватися жіночою слабістю. Тобто не бути слабкою жінкою, а користуватися своєю жіночою слабістю. Фемінізм мій любимий, блін, оце самозавернута ідеологія. Далі, у нас пішли релігії зла. Тут ви зараз офігієте, бо перша релігію ви всі знаєте, що це еволюція. Еволюція – це в нас є релігія. Тобто це є теорія, якій двісті років, яку ви не підтвердите, от ніяк не можуть, воно ніяк на голову не налазить, але вона у нас рахується єдино правильною і єдино самою масовою, інших нема.
Що це? Релігія. Знаєте, ті вірять в Бога, а ці вірять в еволюцію, що вони пішли від мавпи. Но сама по собі вона не є шкідливою. Вона є шкідливою в тому, що якщо ти пішов від мавпи, значить в тебе немає місії. Оцього нема. Бо що воно забирає? Типу, життя пусте, живеш один раз, живи, йди, сповняй його, живеш один раз, і твоя задача тільки, ну, розвлікатися і бути гедоністом. Більше нічого. Типу, да, оце на що вони таку релігію зробили. Далі я не знаю як, но поработили, поработили, переробили всі релігії. Арабське християнство, що я вже відосик в мене, що ж тут їх кучу зробив. У нас таке ж саме, в мусульман аналогічна тема, вони теж там оце от падають на коліна, моляться, вони теж себе називають рабом того Аллаха. Я кого не питався, нашого Аллаху раби, ніхто не в курсі. Про окультизм мусульман також вони моляться великому чорному квадратному там камені, до нього всі їздять на паломничество. Це є перероблені релігії. І третє, релігію, яка має своє зло, це є що? Іудаїзм. Це є релігія зла. Чому? Бо чоловіки там як? Вони не працюють, жінка має працювати, а чоловік що робить? Правильно вивчає, боже, я забув, як та їхня книжка називається. Коротше, вивчає свою релігію, він не має працювати, бо він хитрий, ну не хитрий, він має вивчати релігію. Потім що після цього? Як ти привик, що ти нічого не робиш, це перевернута знову релігія. І перевернута зразу сім'я, що чоловік не працює, а жінка працює. Коли ти привик не працювати, після того в тебе будуть, ну, варіанти виборів, як жити, тобто в твоєму житті, або йти на якусь таку простяцьку роботу, або ще щось, або йти на більш легку роботу, де більше платять бабосиків, і, ну, коротше, вибирати легкі варіанти в житті. От і тут питання, якщо, ну, якщо людина не працювала ніколи, ну, бо по його релігії жінка має працювати, то які він буде вибирати варіанти в своєму житті? От ти на важку, ну, типу, мовно, важкий варіант чи легкий варіант? То не всі будуть, більшість, вибирати легкий варіант в своєму житті. А легкий шлях це що? А? Плюс в Ізраїлі, що всі оці релігійні дотаціюються державою, тобто держава підтримує зло, підтримує релігію, і всі їхні оці релігійні учасники, я не знаю, як їх називати, так що в одної є не національності, вони, от, вони одні по вірі. Хто, коротше, все-таки піднялися, мають гроші, вони далі дотаціюють, ну, дають бабки тим, от, що внизу, щоб вони могли виживати. Тобто зло породжує далі, підтримує зло, щоб воно розвивалося. Третє, це в нас тут знищена сім'я. Чому знищили сім'ю всіма цими штуками? Бо коли є нормальна міцна сім'я, люди в ній сильні. Ну, тобто знайдіть нормальну пару, де, ну, просто класна сім'я. Діти задоволені, чоловік задоволений, жінка задоволена, всі живуть в кайфі. Ну, от зламайте таку одиницю. Ну, в рази важче. Тому ламають, перше роблять слабких людей, щоб люди не могли між собою, ну, чоловік не знає, яка його ем, рольова модель поведінки, жінка не знає, яка її рольова модель поведінки. І зараз в сім'ї ще будуть зараз нищити дітей.
По дітям пішло, що це? Л Г Б Т. Ну і в цих С Ш А вже оці трансгендери. Це вже останній такий пунктик, це вже типа, ну, все перевернуто. Трансгендери що? Що чоловік думає, що він жінка, а жінка думає, що вона чоловік. Все перевернуте. Тут така от штука. Так далі. Біль купляє зло, що я тут дописав. Тут, от, коли ми всі доходимо, у нас у кожного є такий наборчик всяких мінусів, які ми маємо проробити за своє життя. Багато що можна закрити жорстко болью. І тут є варіанти. Або ви самі собі добровільно робите цей дискомфорт, ну, типу якісь маленькі частинки болі, там контрастний душ, йога, спорт якийсь, коли там вже отак от вже, ну, вмер, типу, і воно все вилазить з тебе. Або, ну, життя вас буде ловити і, ну, то за вас то зробить життя, просто вам воно не сподобається, і самому простіше по чуть-чуть ту таблеточку з'їдати самому. Якщо у вас життя, в житті є більш страждання, і вас умовно живете і мучаєтесь, да? Ви розумієте, що ви, у вас така ж сама є схема, але вас тут от розводять. Тобто оця штука знайшла до ваших слабостей ключики, і вона вас от десь поїдає, розвертає, і того ви мучаєтесь, того ви маєте кучу болі. Воно у вас також автоматом стане легше, коли вам тупо надоїсть біль. Ви знаєте в своєму житті, що ви робите неправильно, але тупо у вас немає сили зробити по-інакшому. Ви поки терпите. І в той момент, коли вам надоїсть це терпіти, ви пум, як тумблер переключиться, ви зробите правильне рішення, і воно пройде. Но то все складно. Просто поговоріть, як я тут поговорив, того відосик «Сильна людина» і робити правильні вибори. Бо ця штука завжди хоче, щоб ви йшли легким шляхом, легким шляхом ви куди прийдете? Сюди. Тут я один пункт забув. Я не знаю, як його описати словами, бо іменно із-за цього пункта я дуже, не знаю, як так сказати, з нічим, з нульом, наприклад, би відносився, якби зараз вбили всіх людей, от я би ніяк не відреагував. І я зараз розкажу вам цей пункт. Це є е, ті люди, які займаються типа, типа е, всякі гіпнози, сеанси, вони то називають різними словами, але їхня задача, умовно, подивитися ваше минуле життя і розказати вам це, щоб ви це сприйняли. Ну, це є фуфло. Зараз є там і два варіанти. Розкажу один нормальний, хто нормальні роблять, а другий фуфло. Фуфло – це коли? Тобто, коли ви приходите до такої людини на сеанс, там є не тільки ця людина, ну, хоч ви, типу, прийшли до людини, а там є не тільки людина. І оця штука, яка не є людиною, вона вас бачить отак от, як відкриту книгу по слабостям. І коли вас водять оцей от в стан такий, ну і типа дивляться, ким ви там були в минулому, і потім вам це все розказують, вам розказують не то, що було насправді, а то, що ви хочете почути, щоб ви дали на це добро. Тобто ця штука бачить ваші слабості, І потім вам розказує казочку, в яку ви хочете повірити. І коли ви сказали, да, даю добро на оцю казочку, типа я в це повірив, то після цього сеансу ви вже вертаєтесь додому не один. Тобто прийшли туди ви один, у вас, наприклад, життя було, тобто ви хотіли кудись сюди розвиватися, хотіли якусь нову інформацію отримати, а вони вас тут зловили, да? І додому ви вже вертаєтесь не один, і жити вам стало вже важче, бо ви вже не один. Як від тої штуки позбавитись? Треба перше знати, що вам тут розказали по вашим слабостям, яку вашу каз... ну, казочку спеціально під вас е- зафігачили, в що ви повірили, і від цього відмовитись. Відмовитись треба просто банально собі в голові, розібрати всі ці варіанти, що вам сказали, з собою зараз, рішити в себе, що воно вам не відповідає, ну, тобто, то, що вам розказали, не відповідає дійсності, і мати чітку рішимість собі сказати, ні, типа, це не я, я цього не хочу. Просто собі в голові рішити. Банально зробити от вибір, от що я кажу, вибір зробити, і воно, ну, ця фігня має від, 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 відісратися. Там жорсткий такий треба вибір зробити, і тоді буде не цей. Зараз тут вкладу е, скрін, це є жінка, котра продала свого сина, там він сліпий, всякі срані. Срань говорить через нього, оце, і вона пилить контент, і типу допомагає людям. І в нас в Україні ще одного бачив в Ютубі, такий кучерявий в окулярах крутить рекламу, типу, ви хочете позбутися від рабства, стати сильною людиною, такий як я, типу, ла-ла, тапала, тапала, в нас там якийсь мега-гупер, гіпер, гіпноз, я вчився в С Ш А, приходіть до мене на сеанс, я вам розкажу, ким ви були в минулому житті. Як вам жити нормально цей, він вам розкаже по тому, ким ви були в, в минулому житті, так і в різних країнах. Там вже в Казахстані ще одну таку бачив. Що я хочу сказати про тих от людей, що то робить, ну вони і слабі, і вони і розходний матеріал. І якщо вони думають, що тільки <laughs> ну, вони так можуть, типу, всяку срань робити. Там, знаєш, е, як там, проти лома нет прийома, якщо нет второго лома, да? Так що, ну, ця жінка, яка продала свою дитину срані, це, і це не, це не одинокі випадки, де тупо матері продають своїх дітей. Це, ну... Коротше, я навіть не знаю, що з ними буде потім, і я навіть не хочу знати.